Дорогенька моя, з часом треба поводитися обережно. От бачиш, якби ти з ним дружила, ти могла б робити з годинником усе, що заманеться. Ось, наприклад, припустімо, зараз 9:30. Час йти в школу. Але ти можеш прошепотіти часові одне слівце. І стрілки як забігають. І все, уже пів на третю. Час обідати. Але ти ж, напевно, до того часу не захочеш їсти, так? Тому ти можеш затримати стрілки і тримати скільки тобі завгодно. Та, на жаль, я так більше робити не можу. Оскільки ми з часом побили глека ще в березні на королівському концерті, коли оцей добродій Зайць просто здурів. Отже, тоді я мав співати. І от доспівую я перший куплет, і королева як встане, як зарепетує. Це страта часу! Він марнує час! Відтяти йому голову! Яке дикунство? М? І відтоді час об мене палець об палець не хоче вдарити. І відтоді у нас завжди шоста година. І завжди пора пити чай. У нас завжди стіл накритий до чаю. Навіть ніколи посуд мити.